YouTube є, віртуальна реальність вже реальність, але й від книжок ніхто не відмовляється. То де ж їх купувати? Якабу – найпопулярніший в Україні магазин з асортиментом книг, який перевищує 500 тисяч найменувань. Чи можна в Якабу придбати книгу дешевше, ніж за ціну, що вказана на сторінці магазину? Так, але лише з промокодом, який знаходиться на сторінці Якабу на сайті агрегаторі промокодів Codes.com.ua. Тут одразу можете побачити і інші акційні пропозиції інтернет-магазину. Тож знаходимо потрібний купон і копіюємо промокод. Переходимо в Якабу, обираємо книгу або декілька, але так, щоб вони відповідали вимогам купону. Оформлюємо замовлення і вставляємо код у відповідне поле. Результат перед вами. Ви зробили лише пару кліків, а зекономили чималу суму коштів. Для довідки, Якабу – це інтернет-магазин не лише про книги, але й про подарунки, сувеніри, настольні ігри та товари для творчості. До речі, на момент виходу цього відео Якабу дозволяє робити доставку не лише в межах України, але й по всьому світу. Туди, куди доставляє Нова пошта Global. По Україні ж доставку можна замовити Укрпоштою або Новою поштою. А якщо ви в Києві, то й кур'єром. Замовлення від 700 гривень доставлять безкоштовно. Або ви можете самі прийти в магазин на Хрещатик 22, це там, де головпоштамп, і забрати своє замовлення самостійно. Тож, якщо і економимо, то економимо по максимуму. Промокоди на інші книжкові магазини України шукайте на Codes.com.ua. А топ-10 промокодів на замовлення їжі, страхування, перегляд контенту онлайн, одяг та взуття шукайте в описі до цього відео під лінками на промокоди на Якабу на Codes.com.ua.